Твій дотик, мов подих весняних вітрів, він лагідно серце моє зігріває. У ніжності пальців мільйони слів, які жодна мова світу не знає. Торкаєшся ніжно, міняється світ, і час зупиняється, ніби у казці. Ти моє натхнення, мій самоцвіт, моє божевілля в цілунках і ласті. У погляді хтивість горить, як вогонь, і пристрасть твоя мене обпікає. Торкаєшся ніжно моїх долонь, бажання у шкіру наскрізь проникає. Лава вогненна по венах тече, плавить кістки, тіло вражає. Це почуття божевільне таке, здаюся в полон, наповняєш до краю.